I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up.
Ей! Здорово, могутні братики-танкісти! Як ваші справи, пишіть та коментуйте. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком три Т С на важкому танку дев'ятого рівня. Це в нас Projekt Kpz нуль сім P, друже мій танкіст. Це у нас рандомчик, рандомні бої будуть. Але перший бій це у нас на карті Палаючі піски. Одразу ж подивимося, як він на цій карті, на даній карті буде відігрувати на сьогоднішньому важкому танку дев'ятого рівня. По сетапах, подивись, мій друже, маємо по чотири дев'я-, де-, по чотири десяточки, а в нас всього лиш навсього три дев'ятки. Сміливо можна сказати, що це бій десятих рівнів. Так, блокуємо ми першу тичку від А М Х п'ятдесят Б, блокуємо другу тичку, але видаємо по А М Х п'ятдесят Б, подивися, Е сімдесят п'ять також по нам видає свої чотириста тридцять нам в бортину, подивися, шістдесят Т П їде до А М Х п'ятдесят Б. Получається трошечки складна ситуація, навіть би сказав не трошечки, а досить таки важкувата ситуація, бо тому що у нас два відкритих фланги, получається, і потрібно контрити тепер як і правий, так і лівий бік, щоб, блін, що, що, що звідтам, а що звідтам, щоб не пролетіло, е, в борт башти, а та навіть в морду башти може дати, якщо хтось із них зарядить покращений снаряд, щоки башти в даного танка пробивається на ура. Так що ось такий момент треба вважати на правий бік особливо. Дивися, все ж таки видаємо знову по А М Х п'ятдесят Б, щоб він не був таким борзим. Він від'їхав був назад, пробував заряджати свій барабан, який, надіюся, все ж таки йому не допоможе реалізуватися. Дивися, наш зараз союзник, надіюсь, його добирає. Таки добирає, на щастя, і залишається один шістдесят Т П, блін, на жаль, наш снаряд не хотів війти через гусеницю, а впитався повністю в гусеницю. Дивись, стріляє нам фугасом в лице, стріляє нам з правого боку в бортину. Але ми їдемо тепер вкатувати. Появилась така можливість биканути на, е, шістдесят Т П Левандовського. І цим одразу ж користається наш мастодонт німецької гілки дослідження В К сімдесят два нуль один К. Адже в нього маса все ж таки буде більша, ніж поляка, і тим він і користається, друже мій стає в клінч, його в клінчі не так легко пробити, як, е, іздалека. Так що користується, поки що це нам на користь, бо тому що є можливість добрити такого бика, на жаль, дають нашому союзнику також бортину БЗшка. Дивися, є сімдесят п'ять. Пробував контрити, пробував дивитися своєю шалевливою гарматкою прямо в наш бік, але, на жаль, дивись, не пробиваємо ми БЗшку. Ми пробиваємо, дивися, також став і пуляє, не знаю, куди він пульнув, снаряд пролетів повз нас, на щастя, не в нас. На сімдесят п'ятка, це тобі за ту обіду, яку ти нам влупашив був бортину.
Також дає ВК, все, залишається шотний. Залишається шотний ваншотний. Зараз наші е, союзники зроблять йому one shot, one kill, відправляють на переплавку такого наглого бика, як Е сімдесят п'ять на дев'ятому рівні. А ну давай по БЗ. Не, не, получай свій снаряд. Подивися, подивися, дві тики. Перша тика пролетіла, це від Type шістдесят один, друга від ікс ем шістдесят шість еф. Було видно одразу ж його тичку. Там ще і бабаха, подивися, получає, викидає наш герой сьогоднішній командира із цієї ПТСАУ, але подивися, що робить Тайп. Залишає нам вісім хітпойнтів всього лиш навсього. На щастя, блокує він третій постріл від Тайпа, який міг просто відправити нас в гараж на переплавку. Вафелька їде нам у поміч. Побачив, що потрібно забирати цього небезпечного, як на мою думку, Тайпа, бо щось дивлюся, розгулявся, подивися, як він розігрався, бляха. Що зараза хоче виробляти. Поки що у нього, дивлюсь, немає коликів, але може зробити, якщо вистрілить по нам, по нашому герою точно, може бути небезпечно для нас. Так, блокує, дивися, та й блокує своєю баштою постріл, а наш Вафентрагер пробує битися із даним ворожбинським тімейтом. Головне, щоб він добре по ньому попадав, адже в нього трошечки довга каденція, щоб його не перепушив цей самий тайп. Надія все ж таки на вафельку є. Подивися, як він розбирає нашу вафельку, але також ми даємо постріл, ставимо на каток. І зараз Вафентрагер, давай, добирай цього бика. Так, він так і зробив, молодець. Забирає, добриває він цього бика, який там мішав би зараз добратися до ікс ем. Тепер є можливість їхати до останнього ворожбинського тіммейта червонесенького, який засів там е, біля, майже біля нашого респавну, тільки по праву сторону карти. Ховається за цими горами, хоче пробувати відігруватись. Я не знаю, це, напевно, скоріше за всього для нього без шансів, адже подивись, чотири гармати. Е, ну, те, що ми шотні, це діло також таке, але хто ж буде підставлятися їхати в ПВП прямо на, можна сказати, фуловий танчик, те? Ніхто, звісно, що ж. Подивись, у нас чотири танки є, є можливість його все ж таки закружити, якщо дані гравці, е, союзники даного гравця так зроблять, це буде прекрасно, бо тому що він тоді розсіє свою увагу на кожен із тих танків, не буде знати, що робити. Адже ми знаємо по собі, друзі, як то буває, коли залишаємося одні, правда ж? А ну давай, о бляха, на жаль, якраз попадаємо в ту зону, коли він довертає башту, стає червонезна. І це без шансів. Але подивись, все ж таки вони зробили правильне рішення, що поїхали усі не шнурочком, а в різні е, боки і закружили даний дану ПТСА і дали можливість його добрити. І це, друзі, перемога. Давай, друже мій танкіст, подивимося на післябойову статистику. шість тисяч чотириста двадцять сім він напуляв, дев'ятсот вісімдесят п'ять він заблокував, два знищив, сім пошкодив. Це знак підтримка, знак класності майстер, головний калібр та спартанець. вісім хітпойнтів було залишилось з нього до кінця бою. Що в нас по кредитах? Пішов плюс на двісті вісім тисяч двісті шість срібняків, свій сейф, свою копілочку. Друже мій танкіст. Так, перше місце по нанесенню шкоди та тисяча шістсот п'ятдесят три пішов плюс вільного досвіду, також свій сейф, свою копілочку. А ми ставимо вподобайки за перший бій, звісно, що ж підписуємося на канал Бронебійник та прошу вас підписатися ті, хто ще дотепер не підписався, адже я знаю, що у вас є таких багато, досить багато, статистика YouTube каналу не дасть збрехати. Як ви таке зробите, я буду вам за це вдячний. Також завантажуємо свої реплеї в Discord, щоб потім разом з вами переглядати їх же ж на цьому каналі. А ми погнали, друзі, дивитися другий бій від гравця уже під ніком Денчик Біг Бос. І так, братчику танкіст, маємо другий бій. Це вже в нас гравець під ніком Денчик Біг Бос, друже мій, також на цьому ж танку ка пе зет Projekt kpz нуль сім P. Але карта Нормандія, і дивися, Денчик також попадає в таке місиво між десятками, адже сетап супротивники той же самий, що був у гравця під ніком Трістеса, подивися, десять, е, кажу десять, подивися, чотири десятки, що в сетапі союзних сил, що в сетапі супротивників, і також по три дев'яточки, що там, що там, подивися, вафелька пробує світити нас, наші сили союзні своєю гарматкою, адже ми знаємо, що ці зони добре світять ворожбин, також і союзників, на жаль, <laughs> це працює в дві сторони. Ось такий момент, подивися, на жаль, чомусь наш снаряд не хотів впитатися через цю гусеницю ворожбинського об'єкта, але ж впитався в цю саму гусеницю, таке враження, що вона зроблена з адамантіумом, деколи ворожбин, або, напевно, сам Капітан Америка, блін, позичив їм щит на переплавку для своїх гусениць. Подивися, пропускаємо все ж таки метичку від об'єкта, але нічого страшного, це лише початок бою. Можливість відігратися все ж таки є. Так, у нас тут починає контрити об'єкт. Бачимо, він там під горою стоїть, дивися. Пробує базу брати. Хе. Ти що базу береш, на ось получай а ем ікс п'ятдесят сто двадцять. Що думав, герой на дев'ятому рівні чи що? Ми також дев'яточка, якщо щось. У нас, по ідеї, сили рівні. Не, блін, тільки тебе барабан. На жаль, наш снаряд полі-, пролітає просто кудись в горизонт. Адже стабілізації, якщо чесно, даному танчику чуть-чуть не вистачає. Це моя думка. Так, дивись, тараном ще більше щищаємо. Ще плюс до тої шкоди, що ми йому нанесли в лючки, подивися, шиється, в принципі, без проблем. Навіть на базових снарядах, які в нього є, це Як бачимо, друже мій танкіст підкаліберні снаряди ставить нас на каток зі шкодою, але нічого страшного, дивися. Він знає, що в клінч ставати з даним танком немає сенсу, тому він е, лупашив нам по катку і пробував драпака давати. Куди ти тікаєш, га? А ну давай ще раз би в лючок або в бортину. Але, на щастя, союзні сили все ж таки добивають даного ворожбинського тімейта. І в нас є можливість поїхати до супротивників трошечки, як то кажуть, напуляти е, шкоди після свою бойову статистику. На поляк получаю башту, подивися, ворожбини в перевазі по техніці, адже в них п'ять танків, у нас всього лиш на всього три. Зараз як наш герой е, Денчик добриває поляка, все рівно рахунок ще не зрівнюється, адже нам ще потрібно мінімум один танчик забрати для того, щоб рахунок зрівнявся по техніці. Подивися, як Бабахін пуляє свій снаряд у землю, на щастя, що не по нам, адже могло бути, блін, би небезпечно. Дивися, їде тараном, хотів дати по сто двадцятці АМХу, але його добриває наша команда, наша тіма. Так, б'ється з Є четвертим. А ну давай, хто кого, хто скорше добере, добриває все ж таки медіум, залишаємося ми два на два, залишаємося ми з медіумом. Це в нас преміум, це в нас колекційна машинка, також десятого рівня, також непогана динамічна е, техніка, можна так сказати, танчик, середнячок, який, дивлюся, також тіма не є із слабесеньких. Дивись, має три колика, свою копілочку та вже перше місце по нанесенню шкоди, але наш герой, дивись, їде битися із ВКшкою, їде все ж таки ще щищати хітпойнти з даного ворожбинського важкого тімейта. Головне не підставитись перший раз. В принципі, ми можемо е, зараз втрачати хітпойнти, можемо одну тичку пропустити, адже все рівно по каденції ми його розпуляємо. Якщо в даного е, ворожбинського тімейта п'ятнадцять секунд це все діло йде, в залежності від обладнання, амуніції та спорядження, що він поставив, то ми його точно ось так, як зараз, дорозберем. Подивися, наш медіум пробує кружити Бабахіна, небезпечно тим, що він якраз розвернувся і дивиться в нашу сторону. Так, ставим на каток, каже наш герой Денчик, стій, почекай. А наш союзник добриває ворожбину на Бабахіні. І це, друже мій, перемога. Давай подивимося, друже мій танкіст, на післябойову статистику Денчика. чотири вісімсот дев'яносто чотири він напуляв, тисяча сто сімдесят він заблокував, два знищив, шість пошкодив. Знак класності майстер та е, знак підтримка. Пішов плюс на сто сорок дев'ять тисяч дев'ятсот шістнадцять Срібняків, свій сейф, свою копілочку. Друге місце по нанесенню шкоди та й пішов у плюс на півтори тисячі вільного досвіду. Свій сейф, свою копілочку, друзі, це, якщо щось, Денчик Біг Бос, це в нас другий гравець уже в другому реплеї, тому ставимо вподобайки також за другий бій. Підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК і дякую всім та кожному, хто додивився до цього моменту, бо хотів би попросити все ж таки тих глядачів, хто дивиться е, канал БРОНЕБІЙНИК без підписки. Будь ласка, друзі, підпишіться, вам не важко нажати кнопочку підписатися, а каналу корисно, а мені приємно, якщо вам дійсно подобається те, що я роблю. Звісно, що ж, хочу вам побажати, друзі, мирного неба. Шануйтеся, любіться, шануйте себе та своїх рідних та близьких. Бажаю вам хорошого настрою та до зустрічі в нових реплеях.